Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. У нас в роботі був автомобіль, це Lexus UX. Машинка в такому крутому помаранчевому кольорі. Приїхала до нас на детейлінг відновлення та захист антигравійною плівкою та нанокерамікою. Оскільки машинка вже має по віку 2,5 роки, довелося її спочатку повністю всю перечистити, зробити детейлінг очистку повністю всього автомобіля, відчистити диски, відчистити кузов з вікнами повністю, підполірувати повністю всі пошкодження, які були, так само відновити дрібні сколи, які були спереду на автомобілі та на дверках, на кантах. І після того ми приступили до поклейки антигравійної плівки. З самого початку ми поклеїли антигравійну плівочку на капот. Подивіться, як жирно виглядає. Взагалі нічого не видно, наша плівочка максимально глянцева, дуже супер еластична, дозволяє дуже гарно загорнути повністю. Загорнули повністю всі крила, демонтували всі чорні пластики, так само загорнутий у нас повністю весь бампер, оптика, значок, дзеркала, зони навколо лобового вікна, тобто рамка лобового так звана. Заклеєні повністю двері. Двері цілком повністю ми заклеїли, знімали ручки, щоб гарненько там все загорнути. Передні, задні двері заклеєні у нас так само чорні глянці, зараз ще підсихають. Поклеєні ось ці от клики на задньому бампері, там де вони найбільше можуть пошкоджуватись. З цієї сторони ідентично, то так само повністю вся дверка у нас заклеєна, передня, задня, заклеєне дзеркало зверху та знизу, рамка лобового, ось до сюди йде, тут полосочка, переднє крило, оптика, бампер. І після того всього, як машинка вже була поклеєна, решту автомобіля ми покрили крутою керамікою, тобто у нас покритий дах, задні крила, кришка багажника та бампер задньою оптикою, включно з вікнами. І всю плівочку також обробили керамічним покриттям спеціальним для ППФ плівочок, щоб воно отримало ще більше блиску. І також крутий гідрофобний ефект, щоб вся машинка однаково виглядала, однаково блистіла та однаково милась. І ось так гарненько машинка, якій трошки більше 2 років, виглядає максимально як новесенька і надійно захищена.